Єновина, друзі. Одесити відбили чоловіка від осіб в камуфляжі. Дослухайте до кінця. З'явилося, ну, дуже епічне відео, де, ну, просто в дворі люди в ЖК самоорганізувались і не дали забрати чоловіка. Ну, ймовірно, працівникам ТЦК. Відео в мене в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля. Йдіть, дивіться, до кінця дивіться. І от питання в тому, що багато з тих осіб, які забрали, бо там не зрозуміло, чи це працівники ТЦК, бо там тільки один був в камуфляжі, а всі інші в цивільному. А це якраз те, що ми говорили раніше, що тепер нова тактика, нова схема, ТЦК і якісь з ними, ну, як тітушки виглядають люди в капюшоні, в чорній куртці, незрозуміло хто, ходять в цивільному. І от такі дії однозначно будуть провокувати конфлікти. Тут двір самоорганізувався, там навіть якийсь чоловік з палкою вибігав, вони до нього бігли. Ну, дуже цікаве відео, таке динамічне, є на що подивитися. І, ну, нам же ж обіцяли, що не буде бусифікації. І далі вона продовжиться, тільки тепер немає людей в формі, а ловлять людей люди без форми, які виглядають як тітушки. Ідіть, дивіться відео в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтесь.